17 травня 2025 року близько 6 години на виїзді з міста Білопілля Сумського району ворог прицільно атакував безпілотником «Ланцет» рейсовий мікроавтобус, що рухався на Суми. Унаслідок атаки окупантів загинуло 9 людей, ще 7 поранені, з них троє у важкому стані.
Сьогодні о 6:17 ворог продовжив фактично нищення нашого цивільного населення Сумщини. Було завдано удару попередньо засобом ураження «Ланцет» по рейсовому автобусу, який перевозив цивільних за маршрутом Білопілля-Суми. Удар було завдано на виїзді з міста Білопілля. Внаслідок цього нелюдського удару є загиблі і є поранені. Інформація про загиблих і поранених уточнюється. На місці працює швидка медична допомога, на місці працює ДСНС та поліція.
На Сумщині 17 і 18 травня оголошено днями жалоби за загиблими. Наші щирі співчуття всім, хто втратив близьких та постраждав від атаки русні. Ніколи не забудемо та не пробачимо.